Арістофарма – це не просто назва провідного виробника ліків. Це обіцянка спростити повсякденне життя хворих. В Арістофарма ми більше, ніж виробник. Ми партнер, який пропонує інновації з досконалістю протягом останніх тридцяти семи років, прагнучи забезпечити здоровий зір для людей. Aristovision, офтальмологічний підрозділ Арістофарма, розпочав свою діяльність у дві тисячі другому році та з дві тисячі шостого року посідає перше місце на офтальмологічному ринку Бангладеш. Aristovision завжди прагнув бути новатором в офтальмологічній галузі, впроваджуючи інновації та досконалість. Тепер компанія прийняла зростаючу тенденцію концепції без консервантів на світовому ринку завдяки використанню технології США Blow Fill Seal, яка є надійним, зручним рішенням для пацієнтів з вадами зору. Еф Ді Ей охарактеризувала цю технологію як передовий асептичний процес завдяки притаманній безпеці автоматичного процесу в асептичних умовах без втручання людини. Ми використовуємо передові технології Blow Fill Seal від провідного світового постачальника Whaler Engineering Incorporated з США. Це гарантує найвищу якість стерильних продуктів. Під час виробництва монодози вибір правильних полімерних гранул є надзвичайно важливим, оскільки це може вплинути на якість, забезпечуючи оптимальну чистоту та запобігаючи забрудненню. В Арістофарма якість – це шлях, а не мета, що відображено в її девізі. Якість – це одиниця, яку ми цінуємо. Наслідуючи цей девіз, Aristovision успішно завершила свій шлях, що налічує понад двадцять років бездоганної якості. В Aristovision ми дбаємо про кожну потребу пацієнтів і намагаємося забезпечити здоров'я очей, щоб вони могли бачити цей прекрасний світ ще прекраснішим. Ми використовуємо найдорожчі полімерні гранули світового класу, імпортовані з Німеччини, ексклюзивно для офтальмологічного застосування. Наші гранули стерилізовані та стабілізовані до ультрафіолету, що забезпечує високу жорсткість, хороші властивості термозварювання, добрі оптичні властивості та гарну хімічну стійкість, що відповідає вимогам Еф Ді Ей США та регламентів Є С. Наші системи розроблені як повністю автоматичний асептичний процес, в результаті якого контейнери одночасно формуються та повністю заповнюються в закритій системі, що ефективно усуває забруднення в процесі.
Полімерні гранули надходять із спеціально відведеного приміщення, нагріваються в п'яти або більше зонах нагріву, стерилізуються та екструдуються в розплавлену трубку, яка називається педісон. Потім форма переміщується до зони рубки, де стерильний фільтр стискається для формування флаконів. Після цього флакони заповнюються стерильним препаратом. Флакони герметично закупорюються і транспортуються у віддалений випаровувач для процесу видалення задирки. Уся система повністю стерилізована, що гарантує виробництво високої продукції. Цей повністю автоматизований процес дозволяє від початку до кінця виробляти продукцію за лічені секунди, пропонуючи оптимізоване, валідоване та автоматизоване рішення для стерильного виробництва та розливу, яке швидше та безпечніше за інші альтернативи. Використання флаконів з індивідуальним дозуванням для очних крапель замість традиційних флаконів крапельниць має безліч потенційних переваг. Перевагами є сто відсотків відсутність консервантів у формулі, однорідність дозування, рівномірна доставка ліків в обидва ока, відсутність неприємних відчуттів, безпека та зручність, менший ризик передозування або помилки у прийомі ліків, портативність та простота повторного закриття для щоденного використання, безпека для рогівки. Спеціальна команда, що складається з фахівців з доставки, забезпечує своєчасну доставку продукції як за межі країни, так і за кордон. Більше того, доставка термолабільних лікарських засобів здійснюється у суворій відповідальності до принципів холодового ланцюга. В Aristovision ми дбаємо про кожну потребу пацієнтів і намагаємося забезпечити здоров'я очей, щоб вони могли бачити цей прекрасний світ ще прекраснішим. В Арістофарма якість – це подорож, а не пункт призначення. І це відображається в девізі. Якість – це одиниця, яку ми рухаємо.